тридцятого квітня до Жовтих Вод прибула делегація організації інвалідів Чорнобиля з російського міста Нововоронежа. У виконкомі міської ради їх зустрічала секретар міської ради Олена Малоок, яка розповіла про основні напрямки діяльності нашого міста та привітала гостей.
Наше містечко невелике, охайне, архітектурно вишукане, ви в цьому будете впевнені. Ми його любимо. Жовтоводці завжди відкриті до співпраці, до взаємодії, до нового, до пізнання досвіду. Тому завжди вам будемо раді. Якщо побратаємося, будемо вдвічі радіші. Тому ласкаво просимо в наше місто, щоб ви з приємністю провели цей час, знайшли собі ще нових друзів. Ну, хочу сказати, що ваш візит іще й приурочений не тільки трагічній даті, яка, яку ми, в принципі, двадцять шостого відзначили мітингом покладання квітів, а і з нагоди іще і двадцятип'ятиріччя нашої міської організації «Союз Чорнобиль Україна», яка у нас є практично, мабуть, що в області найстарша із організацій, які є в інших регіонах. Хочу сказати, що статус організації досить високий у місті, взаємозв'язки дуже тісні з підприємствами, з міською владою. Організація дуже активна. В принципі, взяти тільки отак відрізок квітня, хоча, в принципі, впродовж року в усіх масових організ... заходах, в усіх міських організація активно приймає участь, але якщо взяти от кусочок квітня, то це і зустрічі в усіх навчальних закладах, практично з чорнобильцями, це і випуск книги, це і мітинг, це і фестиваль, і сьогоднішня зустріч. Тобто організація досить активна. Я думаю, що ті контакти, які ви встановили між собою, вони тільки доповнять одну і іншу організацію, і взаємообмін досвідом те ж саме дасть можливість до нового поштовху і вашій організації, і нашій організації.
Дело в том, что если хорошие настоящие друзья, какой бы язык ни был у кого, барьера нету никакого. Когда человек говорит теплые, искренние слова от души, не зная языка, все равно можно понять по мими-, по мимике лица, что этот человек хотел сказать. А, поэтому пусть язык между нашими дружбами, между нашими странами не станет барьером между нами. А, от имени нашей делегации россиян, значит, я хочу вас очень поблагодарить за ваш радушный прием, что вы нас приняли. Э, приятно было послушать о истории вашего города. Мы уже заметили вчера, что он у вас очень зеленый, очень зеленый, цветущий. Думаю, как будто специально уже все зацвело к нашему приезду. Э, правда, мы еще город совсем его не увидели, но ту малую часть, которую видели, нам уже понравилась.
А, значит, по численности ваш город, он почти такой же, как и наш город. И если в будущем у нас получится общаться, дружи-, дружить, я думаю, что наши города от этого получат только полезную информацию, только полезное дело для развития в будущем дружбе, в будущей дружбе. А, Наша администрация, городская администрация, когда нас провожали, они знали о том, что мы будем на приеме у вас, мы уже их уведомили. Поэтому они от души э, заранее благодарят вас за, за наш прием радушный. И вам, значит, э, передает вот такое послание всем жителям э, города Желтые Воды, где говорится о том, что будет. Ну и, значит, вот такой подарок от нашего города, значит, от администрации нашего города и все остальное. Это, значит, Московский Кремль из глубины веков. Очень интересная книга, книга, очень ценная книга. Очень. Я думаю, что она вам понравится. И все, и сейчас э, пусть... Когда-то мы были все вместе, когда-то мы были едины, когда-то у нас была единая страна, когда-то у нас был единый гимн для всей страны большой, да? Но так судьба распорядилась, что разделились, да? У вас своя страна, у нас своя страна, у каждого теперь есть свой гимн. Но поскольку мы россияне, мы к вам приехали не просто так, мы приехали со своим российским гимном. Это вам что-то напоминает, о чем-то напоминает, что когда-то он для нас был общий гимн. Э, всю историю Кремля вы тут найдете. Очень интересная книга. И также, и также администрация нашего города передает вам этот конверт с намеком на то, а в этом конверте белые перчатки. Это говорит о том, что Россия политику делает чистыми руками, в белых перчатках. И у нас к вам никаких претензий, никаких недовольствий нет. Мы только за то, чтобы дружить, общаться, встречаться. И все это, от этого мы будем еще лучше, здоровее, и жить захочется еще дальше.
И с чистыми помыслами.
Да, и с чистыми помыслами.
Так.
Вот это все так.
Так має бути.
Да. Вот, я надеюсь, что вы э, в вашей администрации покажете, полистаете, и пусть вспомнят былые времена.
Обов'язково, обов'язково Анатолію Володимировичу передамо.
По закінченню зустрічі у виконкомі гості направилися знайомитися з містом, відвідали його видатні місця, поклали квіти біля пам'ятного знаку ліквідаторам аварії на ЧАЕС, біля пам'ятнику воїнам-визволителям, меморіалу слави, пам'ятнику Голодомору та інших визначних місць Жовтих Вод.
Також на гостей чекала екскурсія історичним музеєм. Того ж дня у Палаці культури пройшов щорічний фестиваль «Чорнобильські дзвони», під час якого було нагороджено почесними грамотами ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. На концерті були присутні чорнобильці-ліквідатори з Павлограду, П'ятихаток, Кривого Рогу, Комсомольську на Дніпрі та інших міст України.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року навічно викарбуване в історії як нашої країни, так, я думаю, що і всього світу, як днем е, наймасштабнішої техногенної катастрофи. І уже в наш час це як день пам'яті про тих людей, про ті події, які, як нам здається, дуже далеко. Але двадцять сім років – це не час. двадцять сім років минуло з того часу, коли е, невидима біда, невидимий ворог, мирний атом, як ми його називали, з наших розкішних сіл, гарних міст, чарівних куточків України зробив тридцятикілометрову зону відчуження. Цей ворог вигнав із домівок, які вже були насиджені, облаштовані, комфортні наших українців. Цей ворог назавжди припинив сміх у дитячих садочках, у школах цієї ж таки тридцятикілометрової зони відчуження. Разом з тим, як завжди, в скрутну хвилину на захист нашого майбутнього стали наші співвітчизники. Як уже говорилося, дев'ятсот жовтоводців в перших рядах були і стали ліквідаторами аварії на Чорнобильській АЕС. Вони працювали і на реакторі, і в зоні реактора, працювали водіями, будівельниками, медсестрами, поварами. І виконуючи свій громадянський обов'язок і ті завдання, які ставила Батьківщина, виконали їх із честю, за що їм честь і хвала. Сьогодні в залі знаходиться дуже багато ліквідаторів. Хочеться передати вам від усієї нашої міської громади слова щирої вдячності за ту справу, яку ви зробили заради майбутнього і нашої країни, і, я так думаю, що і всього світу. Хочеться побажати вам здоров'я, довголіття, любові, віри і надії, яка вас би завжди супроводжувала по життю. Разом з тим, сьогодні ми говоримо і про двадцятип'ятиріччя нашої міської організації «Союз Чорнобиль України». Ця організація за двадцять п'ять років зробила дуже багато справ, які були спрямовані на збереження історії, на те, щоб ми не забули тих подій і не забули тих людей, які е, дарували вже сьогодні нам хвилини щастя. Міська організація дуже активна на теренах нашого міста, і вона найстарша в нашій області, так сталося, що найстарша, двадцять п'ять років сьогодні виповнюється.
І вона активна не тільки в нашому місті, на теренах України, а в останній час налагодила контакти із посольством Росії в Україні. І сьогодні ми, думаю, вже почуємо з цієї сцени, зустрічали в нашій міській раді делегацію такої ж аналогічної організації з Росії, з Нововоронежської атомної електростанції, з міста Нововоронежа. І я думаю, що ці контакти будуть продовжуватися і надалі. Тож дозвольте, шановні ліквідатори, в честь ювілею вашої організації передати вітання від народного депутата України Глазунова Сергія Миколайовича, від міського голови Анатолія Володимировича Кузьменка, від усієї нашої громади, від депутатського корпусу. Хочеться побажати вашій організації процвітання, хочеться побажати нових знайомств, обміну досвідом, а саме головне, щоб у вашу організацію прийшли люди, не тільки ліквідатори, а ті, хто не байдужий. І саме так у вас і є, тому що не тільки ліквідатори є в нашій організації «Союз Чорнобиль України», а й ті люди, які разом пліч-опліч з ліквідаторами несуть той вогник пам'яті, який назавжди ми з вами покликані зберегти в наших серцях.
Уважаемые желтоводцы, я рад сегодня быть на этой сцене и с удовольствием поздравлять своих коллег с тем периодом нашего э, уже общественного движения. двадцатипятилетие – это большой путь, пройденный Желтоводской организацией. Это, конечно, и концерты, это участие в «Чернобыльские мотивы», в «Зірка Полину», это и книга, э, которая создана. И все это благодаря нашему руководителю организации Ляликову Льву Михайловичу. Я хочу, чтобы мы еще раз его поприветствовали, потому что это человек очень весомый, человек, который всего себя отдал чернобыльскому движению. Вы посмотрите только, какой сооружен памятник всем чернобыльцам, и перечислены все фамилии чернобыльцев желто-, желтых вод. И это прекрасно. Я сегодня хочу вам сообщить о том, что мы вот группа председателей Павлограда, зампредседателя Днепропетровской областной организации Нина Янченко. Вот. И прибыли сюда к вам, это особенно приятно услышать молодежи, с Германии, с Турции, с Польши, где мы встречались как ликвидаторы со студентами, со школьниками, с гражданами, где мы доносили нашу боль, где мы старались, чтобы те, кто уже из нас очень сильно болен, получил какую-то помощь, лечение. И, конечно, Школьники этих стран, студенты очень внимательно нас слушали. И мне приятно то, что коллектив школьников «Желтых вод» здесь и поддерживает нашу организацию. Спасибо вам. Спасибо городской власти за те мероприятия, которые проводятся совместно с Желтоводской организацией «Союз Чернобыль Украины». Здоровья вам всем! Это главное. Здоровье, здоровье и здоровье.
Бузок не квітне на чорнобильській землі, і не вертають з півдня журавлі, і не гудуть над вишнями хрущі, лиш тільки з чорних хмар ідуть дощі. Не чути вранці галасу дітей, лише газети із обривками статей. У чорній рамці коротесенька стаття. Було життя, тепер нема життя. Я це не бачив, я в Чорнобилі не був, та серце плаче, я нічого не забув. Ніколи не забудуть тисячі, як стався вибух в квітні вночі, як чорна хмара небо заступила, як вмить у журавлів щорніли крила. Розтанув в небі їх тужливий зойк, і чорним за хвилину став бузок. Не народилось галасливе немовля, як плакала чорнобильська земля. Я там не був, я Прип'яті не бачив, але у мене в грудях серце плаче.